Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Якось влітку Ява сказав: «Давай влаштуємо бій биків». А? Не відразу второпав я. Ти пам'ятаєш, ми в клубі закордонне кіно дивилися, Тореадор. Ага, то й що? Пам'ятаєш, на арені розлючений бик, а тут дядько у капелюсі з кінжалом перед ним танцює. Так-так-так. А потім раз бик беркиць і оплески. Ага, здорово. Але ж це убивати треба. Хто ж нам дозволить убивати поголів'я? Тю, дурний, убивати. Що це тобі? М'ясо заготівля чи що? Це ж видовище. На стадіоні, вроді футбола. Головне тут красиво вимахувати червоною плахтою і ловко вивертатися, щоби рогом не зачепило. Ти ж бачив, тореадори – це найсміливіші герої і ловкачі. Головне тут тренування і спритність, розумієш? Уперше в історії Васюківки бій биків. Тореадор Іван Рень і тореадор Павло Загородній. Гості з'їжджаються з усієї країни, трансляція по радіо і по телевізору, і навіть у Жмеринці видно буде. Я посміхнувся. Це було здорово. По радіо, по телевізору і взагалі. Ми повмощувалися зручніше і почали обговорювати подробиці. Насамперед, бик. Кандидатура колгоспного бугая Петьки була відхилена одразу. То таке страшнюче мурмило, що його навіть сам зоотехнік Іван Свиридович боїться. Очі, наче тракторні фари, землю гребе ногами, як екскаватор. Ні, хай з бугаєм Петькою вороги наші б'ються. Другою кандидатурою був цап Жора. Це я його кандидатуру висунув, щоб помститися. Дуже мені противний був цап Жора, бо з'їв мою сорочку, коли я у калабані купався. Ні, сказав Ява. Жора дуже балакучий, весь час мекекече. Ми й оплесків не почуємо. І йдеться про бій биків, а не цапів. Треба, щоб було щось бичаче, коров'яче щось, велике і крутороге. Слухай, то може узяти просто корову? Кращої кандидатури, ніж ваша контрибуція, і не придумаєш? А чому контрибуція? Чому не ваша Манька? Бо в нашої Маньки теля і один ріг зламаний. Ти хочеш, щоб з нас сміялися? Тореадори з однорогою коровою. Карикатура.
Можна, звичайно, і контрибуцію, але вона трохи психічна. Що значить психічна? Скажи краще, що ти просто мами боїшся. Я боюсь? От я зараз тобі дам у вухо, і ти побачиш, як я боюсь. Ану, забери свої слова назад. Я забираю, але ти все одно боїшся. Боюсь? Боїшся. Я схопився рукою за вухо і, в свою чергу, затопив Яві кулаком у живіт. Ми покотилися по траві й викотилися на дорогу. Все, що було на дорозі поганого, ми, качаючись, підібрали на свої штани і сорочки. Перший отямився я. Стривай, кажу, годі. А то замість бою биків у нас вийшов бій дураків. Це ж ти винен. Ну, гаразд, спробуємо контрибуцію.